Зачіска – один зі способів заявити про себе, підкреслити власну індивідуальність та сподобатися друзям. Вдала зачіска чудово довершує образ, додає елегантності, зухвалості чи легкості, створює романтичний настрій або кидає виклик правилам. Тому усі секрети у створенні довершеного образу розповіла стиліст по зачіскам Анастасія Рожкова.
Мене звати Настя, я стиліст по зачіскам вже 3 роки. Колись одного дня я вирішила, що хочу щось змінити своє життя. Я на той момент працювала в тепломережі, та одного дня я вирішила, що хочу звільнитися та знайти себе. В той період в нас ще не було дитини, тому в мене був свій вільний час, і я шукала себе. Так, одного дня я зрозуміла, що я хочу робити зачіски дівчатам, дарувати їм красу, посмішки та впевненість в собі. Зараз я ще мама маленької дівчини, їй 2 рочки, і дякувати, що в мене чоловік підтримує та допомагають мені бабусі, наші мами з дитиною. Тому, коли я працюю, вони з нею сидять, і я їм дуже вдячна.
Що ж надихнуло нашу героїню створювати розкішні зачіски?
Тому що я завжди любила робити собі зачіски. Та коли працювала ще в тепломережі, я робила дівчатам зачіски, крутила їх на свій випрямляч, коли були якісь свята або корпоративи, в мене дівчата були завжди красуні, тому я зрозуміла, що хочу займатися саме цим.
Анастасія поділилася і своїми спогадами, коли вона тільки починала свій шлях у створенні зачісок.
Було не важко, а страшно. Було страшно, а були такі думки, а раптом в мене щось не вийде, а раптом буде не подобатися дівчатам, що я роблю. А що, якщо локони розпадуться? Були страшні думки, але це все сумлінна праця, праця над собою, над своїми навичками. Загалом не важко, мене завжди підтримував чоловік, тому не важко було.
Наша героїня розповіла, як же потрібно спілкуватися з клієнтами.
Найголовніше – це слухати клієнта та що саме хоче він бачити у себе в зеркалі. А навички – це швидкість та розуміння сучасної краси та яка саме підійде зачіска клієнту.
Стиліст по зачіскам, як психолог, відчуває характер кожного клієнта. Тільки так він зможе знайти ключ до гарних відносин з відвідувачем.
Характером Ніяк. <laughs> Знаєте, загалом, коли приходить людина, ти її відчуваєш. Коли ти працюєш з людиною, ти відчуваєш її енергетика. Бувають люди, які з важкою енергетикою, але нічого, це праця, робота. Ми виконуємо свою роботу, незважаючи на яка це людина. Ми повинні робити наш мир, наше життя красивим, тому ми так і працюємо.
Справжній професіонал повинен підбирати зачіски, які пішли саме цій людині. Анастасія саме ж такий майстер.
Так, звісно, але іноді буває, що клієнт показує якусь фотографію з інтернету і каже, ось мені таку зачіску, але я розумію, що саме така зачіска буде негарною для дівчини, тому пропоную щось інше, і вони завжди погоджуються.
Кожен стиліст по зачіскам має свої секрети у догляді за волоссям, тож майстриня розкрила й кілька своїх секретів.
О, це в мене є лайфхаки, які я з моїми дівчатами в інстаграмі вже ділилася. Це такий лайфхак, як правильно мити голову, щоб наше волосся виглядало більш довше, чистішим та гарним. Треба помити, якщо є вода та світло, треба помити голову шампунем 2 рази, нанести на кінчики наше, а точніше на хвіст, кондиціонер або маску. Корень ми не чіпаємо. Потім змити та обгорнути наше волосся рушником, щоб зайва волога відійшла. Далі треба нанести пінку для об'єму та термозахист на все волосся. Пінку для об'єму тільки на корень. І висушити феном волосся, поставити корень, щоб він стояв. І далі просто феном просушити волосся, щоб воно було сухе. Після цього обов'язково нанести сухий шампунь, щоб волосся наше довше було чистішим. Та після цього кожного дня ми можемо додавати шампунь сухий, і так протримається довше наше волосся чистим та гарним.
Наостанок Анастасія розповіла, чи планує щось на майбутнє.
Ось зараз планів на майбутнє я не люблю планувати, тому такий стан в нашій країні. Але загалом я хотіла би відзняти свій онлайн-курс зачіски для себе, щоб дівчата могли самі себе накрутити.
Розглядаючи тренди зачісок, легко помітити, що основу складають рішення, максимально прості у виконанні, які не потребують тривалого укладання. Саме це робить їх ідеальними для повсякденних образів. Лаконічність таких зачісок прекрасно доповнять яскраві образи. Обирайте варіанти до душі та експериментуйте.